Вони народилися за кордоном, але чудово говорять українською. Іван Люлєнов відомий завдяки участі в Лізі сміху, родом із села Стоянівка, що в Молдові. До повномасштабки розмовляв російською, але з 2022-го говорить українською і створює солов'їною справжні музичні хіти. Наприклад, трек «Шовковиця» за місяць зібрав більше 4 мільйонів переглядів на ютуб. Олексій Суханов родом з міста Іваново, що в Росії. Там він розпочав кар'єру ведучого, а закінчив її у 2014-му на РЕН ТВ через початок майдану та війни в Україні. Олексій почав працювати на українському телебаченні ще у 2012-му, але заговорив українською трохи згодом, адже потрібен був час, щоб опанувати для себе нову мову. Мішель Андраде народилася в Болівії і переїхала в Україну у 14 років. Дівчині вдалося збудувати успішну кар'єру в Україні, але російською. І хоч раніше зрідка таки випускала пісні українською, частіше стала розмовляти нею саме з 22-го року. Вона зізнається, бувало важко опановувати солов'їну, але навіть зі своїм болівійським акцентом Мішель добре володіє мовою.